Пречудового, натхненного, дай Боже, і благодатного дня п'ятниці. Сьогодні, після грози, після бурі, Тиса тече така каламутна, бачите, аж піднялася, і то досить файно. То добре, то хороший знак, бо я тішуся, коли є багато води, то в людей є вода, бо люди багато залежать від таких джерел гірських, які дощовою водою підживлюються. Сьогодні вчимося від якогось цікавого фільму чи книги. То саме нині таке відео я слухав єпископа Антонія Сурожського. Такий справді поважний єпископ, вже його нема. Цікавий тим, що він став єпископом, здається, навіть не маючи семінарії. І він говорить про молитву багато, ну, там різних має наук і ідей, але мені дуже сподобалося, як так торкнуло мене про молитву, коли він каже, що чого багато людей, коли до нього звертаються і кажуть, що ми пробували, слухай, молитися якісь там утренні, вечірні, ми пробували молитися якісь акафісти, і ще якісь такі різні молитви, які могли надибати. Ні? Добрий вечір. Вже записані, готові, давні, перевірені, усталені, які знайшли у молитвенниках. То чого мені не йде? Якийсь акафіст, молебень, утрення, вечірня, чого не йде? А він каже, послухайте, зазвичай ті молитви древні, які ми успадкували, то їх писали мужі Божі, або взагалі там і жінки Божі, люди Божі, які були повні духа, які просто горіли Божою присутністю, горіли спілкуванням із Богом. І якби і їхні молитви виливалися у щось. Але вони молитви не писали за писемними столами. Тобто вони такі сиділи собі у п'ятницю зранку так, яку би молитву написати? О, а давай ми запишемо ось таку і таку молитву, і ми так заморочимося, аби всі заморочилися після нас. Ні. Він каже, тобто ці люди так горіли Духом Божим, люди горіли так Божою присутністю, що ця молитва просто з них виливалася, і вони її просто якось оформлювали, скажімо так, швидше ловили або виловлювали і надавали їй певні форми. І тому ці форми вийшли в Акафіст. Я на днях перечитував Акафіст до Ісуса, я щось був такий здивований, який він гарний, які там гарні слова. Світ спасти бажаючи ти, Ісусе, це і це, то і то. Неймовірно, така поезія і так красиво все складено. Але коли я без духа пробую ці тексти якось в себе вбирати, споживати, то воно не входить. Не входить. Коли я без духа пробую там утренню або вечірню переживати, то це просто буквально називається відчитування. Але Люди поїхали, людям треба їхати, най Бог їх благословить. Це відчитування, але відчитування нічого не дає. Це просто ти пройшов текст, або пробіг текст, але не пережив, не прожив, не увійшов у нього, а він точно <laughs> не увійшов у тебе, у твоє серце, у твій розум, у твоє мислення. І тому, що треба для того, аби входити в ці молитви? Ну, я бачу, не знаю, признаю вам це чесно, а тепер, будь ласка, дітей від екранів відведіть і про це нікому не розповідайте. В мене почався 14-й рік священства. І я хіба тепер починаю розуміти і починаю смакувати традиційні такі заготовлені, готові молитви церкви, уявляєте? Хіба тепер? Тобто тепер їх десь починаю потрошечки, потрошечки засмаковувати. Бо я пробував, я пам'ятаю, ми з батьками молилися, акафісти. І, в принципі, я любив, бо там мені завжди давали щось почитати. Ми там молилися інші молитви готові. Но і цікаві вони були мені, але вони мені були цікаві чисто технічно. Тепер я їх починаю розуміти. Я нарешті починаю розуміти сповідь Августина, коли він у цілій книзі стільки всяких компліментів для Бога пише, коли він пише стільки всього, що хто він без Бога. А чого? Ну, бо він це переживає, і він не може це в собі стримати, він якби це виплюскує у книгу, у такий запис. Але знову ж таки, не обов'язково за письмовим столом, десь на коліні, десь на перилах, десь на дереві, десь над річкою. Розумієте? Тому не бійтеся, якщо якась молитва вам не йде. Не панікуйте, спокійно. Бог такий добрий, що каже, не спішіться, не спішися, не спішися. А радше переглянь, в якому стані твоє серце, в якому стані твоє духовне зростання, в якому стані ти сам. І тілесно, це важливо, бо це основа, це фундамент, але потім і духовно, в якому ти стані. Добрий вечір. У якому ти стані? Чи то добрий ранок? Коротше, добрий день. В якому ти стані? Бо якщо немає основного тілесного, то не буде духовного. Тому, товариство, не відлякуйтеся, не відкидайте, не топчіть те, що називається в церкві традиційне або там давнє, бо воно вже давнє, його треба викинути, бо воно традиційне, його... Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Перегляньте, і нехай знайдеться для таких молитов місце в вашому серці. І повірте, настане час, і це для мене відкриття, <laughs> коли ти починаєш відчувати на смак такі молитви. Я вже мовчу про псалми, про які ми недавно говорили з вами, і про які ви там багато коментарів дуже класних написали. Тому дякуємо Антонію Сурожському єпископові за таке файне пригадування про молитву, аби ми не панікували. Спокійно, бо ще ми до цієї молитви не доросли. А якщо не доросли, ну то доростаймо. Але молімося тоді інші молитви. Слава Богу, їх у церкві є мільйони форм, видів, які хочеш. Головне бути біля Бога і головне спілкуватися з Ним.
І не падати в паніку, якщо це не виходить за першим разом, за другим або навіть за сотим. Добре? Тримаємося купи, воюємо, зростаємо, молимося і вчимося жити по-справжньому кожен день, так, щоб це було гарно і красиво. Майтеся файно, мир вам!